Що таке доросла позиція? Ви знаєте, це одна з самих непопулярних тем, але я маю про це поговорити з вами, тому що доросла позиція, здорова позиція, вона передбачає відповідальність. Відповідальність за все, що відбувається в вашому житті, до прикладу, здоров'я, фінанси, відношення з іншими, комунікація з іншими, ваше хобі, кар'єра і так далі. Тобто все, що у вас є, це ваша відповідальність. Дуже багато людей шукають когось, на кого вони можуть спертися, але от є багато-багато дуже історій, коли люди віддавали себе іншій людині, неважливо, це жінки, чоловіки, і вони витрачали багато років свого життя, так і не подорослішавши. Вони не хочуть брати на себе відповідальність і щось робити для себе. Розумієте? Потрібно ставати дорослими, потрібно бути адекватними, потрібно нести відповідальність за свій психоемоційний стан і за все, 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 що відбувається у вашому житті. Це дуже така тема, яку не хочуть багато людей чути, усвідомлювати, розуміти і приймати. Але щасливе життя передбачає, що ви будете нести відповідальність за себе. Так, не завжди буде легко, не завжди буде круто, не завжди буде такий от підйом, але ви господар свого життя. І ви знаєте, що все, що відбувається, ви можете з цим справитися.